Пишаюсь я козацьким духом, незламним, сильним та міцним.
Потужним волонтерським рухом, так як народ наш вольовим.
Ми також його частина, єдині у справах, у меті.
Ти тільки вистій, Україно, за це ми боремось усі.
Наш девіз – козацький дух в наших серцях. Наше гасло – бугу, бугу, козаки із лугу. Наша емблема. Наш прапор.
Джури юні козаченьки, вчимося в школі ми любенько, опановуємо мову, зброю, грамоту військову.
Січове життя, щоб знати, щоб країну захищати. Прапор наш – це символ рою, три смуги має кольорові.
Сонце блакить, бо ми українці, малиновий, бо ми нащадки козаків. Козацький дух – це голос волі, козацький дух – це поклик долі.
Козацький дух за гідну країну. Козацький дух за Україну. У нас єдина мета, Україна свята, нездоланна ніким і ніколи.
Найсвятіше почуття – це любов до неньки України. Ми патріоти, молоде є покоління. Ми за мир в країні нашій нині. Героям слава, слава Україні!
Так сильно хочеться весни, тієї, що з пташиним співом, тієї з сонечком ясним і радісним дитячим сміхом.
Весни проліском цвіла, весни з лелеками на хаті. До мальовничого села, до праці кликала завзято.
О, як же хочеться весни, що пахне квітами, не димом, щоб хмари в небі, мов човни, пливли спокійно сині-сині.
Ой, як же хочеться весни, і байдуже з дощем чи з вітром, аби лиш не несла війни, аби лиш не вмирали діти.